Ми, що звертаємося вже творчі Тройці Тресвятую пісню співаю, відкидімо всяке нині житейське піклування, щоб підняти нам Царя всіх, якого славу проводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, що херувим та вже творчі Тройці Тресвятую пісню співаємо. Відкидімо всяке нині житейське піклування, щоб підняти і нам Царя всіх, якого славу проводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, що херувим та вже творчі Тройці Тресвятую пісню співаємо. Відкидімо всяке нині житейське піклування, щоб підняти і нам Царя всіх, якого славу проводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти мене грішних, помилуй мене. Без числа согрішив, Господи, прости мені. Боже, очисти мене грішних, помилуй мене. Простіть мені, брати і сестри. Піднесіть руки до святині і благословіть Господа. Владику отця нашого, блаженнішого митрополита Київського, всеї України Епіфанія, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Преосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів, весь священичий, священномонашеський, дияконський чин, Богом бережену Україну, нашу владу, уряд та всю людність її, всіх православних християн, всіх воїнів, офіцерів, що бережуть і захищають державу нашу Україну від російської агресії, всіх вас, прихожан святого храму цього,